Тато й мама деревинки, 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 я і ти, я і ти. Ми завчили на відмінно, на відмінно. Все собі, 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 все собі. Деревинки, чурбачки, чурбачки, віники, мочалки, мочалки, кожен сам по собі, по собі, по собі, інших нам не жалко. Деревинки, чурбачки, чурбачки, віники, мочалки, мочалки, кожен сам по собі, по собі, по собі, інших нам не жалко.
Серед густого лісу мешкало плем'я дерев'яних чоловічків. Весь свій вік вони нічого не робили, не їли, не пили, ані зодягалися. Навіть найлютіший мороз не міг їм дошкулити. Вони не мали сердець, тому не знали, як це любити, ані ненавидіти, не знали, що таке радість, гнів, злість або співчуття. Одного дня дерев'яні чоловічки помітили у своєму володінні невеличку дівчинку і дуже здивувалися.
Ой, який кумедний!
А ми, дерев'яні чоловічки, ось тільки. А це дощик?
Ні, це я плачу.
А як це? А чому це?
Тому що я заблукала. Мені страшно. Чуєш, як б'ється серце?
А у нас, дерев'яних чоловічок, серця немає.
Бідолашні, зовсім безсердечні. Як мені вас шкода?
Дай, дай мені своє серце.
Ні, це неможливо. Але я знаю одного чарівника і зробить точнісінько таке саме серце, як у мене. Але спочатку нам потрібно вибратися з цього лісу.
Хочу, хочу собі серце. Пішли, я знаю дорогу. Туди, туди.
Дівчинка, взявши дерев'яного чоловічка за руку, відправилась у дорогу на пошук чарівника.
Дідусю, зроби цьому дерев'яному чоловічку серце.
М?
Серце? А яке ти хочеш собі серце?
Та ж його люди носять.
До... Добре чи зле?
Добре, лагідне.
Добре, лагідне.
Але тільки пам'ятай, що добре серце часто болить і страждає.
Все одно хочу, ну зроби, ну зроби.
Воля твоя. Так.
Чарівник став посеред кімнати, розвів руки в сторони. Потім взяв дерев'яного чоловічка, поставив його на стіл перед собою. Почав робити магічні рухи чарівною паличкою. Через кілька секунд у грудях чоловічка застукотіло серце.
Ой, дякую, дідусю.
Дякую.
Тепер ти маєш серце.
Ух ти!
По дорозі чоловічок зупинявся і притискав свої долоні, щоб відчути, чи стукотить його серце. Незабаром він зустрів метелика, який заплутався у павутині. Чоловічок підійшов до нього.
Ух ти! Ох, бідолашко!
Далі по дорозі він зустрів білченя, яке смакувало горішком. Білочка злякалась дерев'яного чоловічка і вистрибнула високо на дерево. Горішок випав у неї з рук.
Ой, не бійся, білко! Тримай! Що з ним?
Далі по дорозі він зустрів пташеня, яке випало з гнізда.
Ух ти, маленький!
Ой, спасибі, я не знала, що ви, дерев'яні чоловічки, такі чутливі.
Я тепер не деревинка.
Десь далеко в лісі чоловічок почув голос про допомогу. Назустріч біг вовк.
Пожежа, пожежа, деревинки горять! Рятуйся, чоловіче!
Дерев'яний чоловічок швидко побіг до місця, де була пожежа. Він побачив, що будиночок дерев'ян... дерев'яних чоловічків був огорнутий полум'ям.
Біда! Братці! Рятуйте ліс! Рятуйте дім!
Взяв відро і швидко побіг до струмка набрати води, щоб згасити пожежу, а всі дерев'яні чоловічки почали втікати зі своїх кімнат. А чоловічок і далі самотужки гасив пожежу. Насунулися чорні хмари, у небі загриміло та пішов сильний дощ.
Пожежа потихеньку згасла. Змучений дерев'яний чоловічок сидів біля будиночка. Потім почали повертатися дерев'яні чоловічки до будиночка.
Тобі боляче?
Мені шкода вас, безсердечні.
Гей, це ви пожежу загасили? Ні, це він, він! Молодець, Деревинко.
Я тепер не деревинка, у мене є серце.
У світі не настане темноти, як люди є, що роблять добре діло. Тож сонячним промінчиком світи, твори добро упевнено і сміло. Як можеш, то завжди допоможи, та не чекай подяки, бо не треба. Хороше слово впевнено скажи, а доброта повернеться до тебе.
А як чудово просто добрим бути, нагодувати пташку, кошеня, тому хто впав, то руку простягнути, йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути у тім житті, що дуже непросте, не злитись, не байдужим бути, а, а мати серце добре і золоте.
Ролі виконували автор та пташка Николайчишина Ліза, друзі дерев'яного чоловічка, Штефуца Марія, Сіва Кеміля, Цвіткова Крістіна, Ковальчук Злата, Метелик Цвіткова Крістіна, Пташеня Штефуца Марія, дерев'яний чоловічок Протасевич Тимур, дівчинка Паламарчук Соломія, дідусь Дубовий Іван, вовк Дубовий Іван, білочка Лазуренко Софія.
У житті буває так, ми не знаємо, що робити, нас долає страх, дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях. Давайте творити добро, давайте нести тепло тоді любов'ю Наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.